Всім привіт! Зараз буде обзор на мої табалапки. Ну і табасквіші. Так, ну давайте розпочнемо. Не звертайте увагу, що це таке, ну тому що, коротше, я ніяк це спрятати не могла. Тому що мені ж треба, ну, таку штучку, щоб мені камера могла держатися. Так, ну ось погляньте. В мене ось такі от є табалапки. Ну і там є таба сквіші. Давайте почнемо з, наприклад, цієї. Вона перша. Вона моя, можна сказати, як сама перша табалапка. Ось така от. Чого випав? <laughs> Шарик випав. Така, сама перша, можна сказати. Ем, ну, у мене ще була чорна, але вона вже, ну, випала. Це саме перша, яку я іменно. Ну, мені мама подарила, коротше, іменно моя. Ось така от табалапка. Ну, і коли ми кудись ходили, коротше, якийсь хлопчик там був маленький, він мені просто, подивіться, порозривав мені мої лапки. Я просто в шоці, погляньте. Просто порозривав. Взяв і розірвав. Я в шоці була просто. Сказати лапка. Давайте ми їх будемо сюди складувати. Далі я витягаю, ну, я їх тут з пакетику витаскиваю. Така от табалапка. Вона прозрачна, вона дуже підходить, ну, якби до цієї. Вона як Україна, знаєте, така Україна прям. Ну, погляньте, в них мінус, тому що от погляньте, бачите, ця дуже е, така товста, ця дуже, ну, худа, така, типу, ну, плоска. Ця дуже м'ягенька, ця дуже тверда, ця ні каплі не ліпуча, ця ось вже більш ліпуча, вона, напевно, моя сама ліпуча. Така табалапка, вона моя майже улюблена. Так, ну і в неї є ексклюзивність. Вона світиться. Там є така штука прихована просто в тому, я не знаю, як вам її показати. Ну, тому що я не буду її відривати, типу цю табалапку цю не буду відривати. Ну, вона моя сама нова. Така, ну, мінус в тому, що її не можна мити. Її просто не можна мити. Тому що ця от штучка, вона спортиться і все. Ну, але можна протирати якимись, ну, не знаю, мокрими салфеточками. Типу, ну, так можна. Така табалапка. Так. Якось так покладу біля цієї. Треба якось камеру трішки підсунути. Отак от. Ну, коротше, тут покладу їх. Так. Далі. Я з пакетики всі витаскиваю. Так, це така естетична була табалапка, поки не відпала оця от штука. Коротше, вона відпала.
Дуже красиво виглядає. Ладно, така от, коротше, таба лапка. Вона, це от взагалі не ліпуча, ну трішечки тільки ліпуча, а це от ці чорні, вони дуже ліпучі. Вона під водою дуже естетично прям виглядає. Така от. Далі, ой, тут шарміка така таба лапка. Дуже прикольний цей шармік. Він був, ну, в іншій, потім покажу, якій лапці. Далі ось такий от міні-сквіш. У мене таких от міні-сквішів є багато. Ну, не дуже прям три. У мене їх було, ну, чотири, але вже тільки три. Така от у неї трішки очко старається. Ладно. Так, покладемо. Так, далі. Ну, якщо я вже почала з цих от сквішів, покажу вам і оце. <laughs> Дуже красива, це маленька свинка. Така от. Дуже такий сквішок, але вони, до, ну, до речі, такі трішки тверді. Ну і останній цей сквіш покажу, ну, ем, таб, таба сквіш, тому що, ну, у мене їх не багато, аж так. Так от такі от. Якийсь, не знаю, єдиноріг якийсь. Без рогу. Ну, я знаю, якась штука розова. Далі давайте покажу вам ось таку от лапку. Така от вона маленька, м'ягенька. У мене їх є чотири. Ось така. Ось така, ну, у мене їх є багато таких от маленьких. Вони в таких пакетиках. Ось такі от. Такі аж чотири. Я відкрию одну, в якої, ну, типу, немає цих бльосточок, тому що я не хочу потім бльосточки, ну, типу, знаєте, ці всі витягувати і так далі. Підкладу. І сьогодні ми, кстати, оці от всі різні помпончики, я не знаю, там різні шармики, оці от всі, ми їх поскладаємо в один пакетик, тому що, ну, я не розумію, це незручно просто жмакати з цими помпончиками. Я дістану одну, тому що вони, вони всі одинакові. Тільки просто, ну, з цієї я вже це от, ну, ці штучки вийняла. У мене ні одної таблапки немає з ворсом. Я дуже хочу з ворсом. Так що я заїду колись і куплю. І обов'язково зроблю вам обзор на табалапку з ворсом. От така табалапочка. Вона дуже прикольна, мені дуже подобається. Це такі, знаєте, маленькі прям подушечки, такі м'юсенькі. Но мінус в тому, вони всі між собою склеєні просто на цьому. І погляньте, як вони відрізняються. Ось погляньте на цю велику і на маленьку. Погляньте іменно на оці от подушечки великі. Просто. Тут вона як, типу, ну, сердечко перевернуте. А тут вона взагалі інша. Ну, я не знаю, чому так. Ну, коротше, якось так.
Я думаю, я, що я цю табалапку покладу в пакетик, тому що я не хочу, щоб вона мені забруднилася. Вони маленькі, я ними аж так не дуже граюся, типу, ну. Тому що мені шкода з ними гратися, то якби, ну, вони завжди такі маленькі, мені їх дуже важко в пакетики запіхувати завжди. Тому я завжди граюся якимось іншими. Частіше я вам зараз покажу, якими я граюся. Так, ці давайте також десь сюди покладемо, в принципі. Так, йдемо далі. Ось це я доволі таки часто граюся. Так, отут за... знову ж ж якісь шармики. Ну тут знову ж якісь воно, гей, подивіться. Просто якісь оці от шармики. Ну, ці шармики, це класика, завжди такі шармики у мене. Так. Мені, я дуже засмутилася, коли дізналася, погляньте. Вона просто там розорвалася. Вона дуже прикольна, вона була моя сама ліпуча, сама улюблена. Вона і дотепер майже моя сама улюблена. Така от. Така прикольна табалапка. Ну, мені не подобається. Я не знаю, хто мені це зробив. Просто. Гляньте. Мені це хтось зробив, я за це дуже сумна. Просто. Обов'язково буде обзор, як я мию оці от всі табалапки. Ну, напевно, кроме маленьких. Так. Угу, вам не буде видно, наче так от посуну. Так от покладу, так. Ну все, вам, напевно, вже видно. І моя майже остання табалапка. Ну, передостання. Ось така от фіолетова. Тут дуже багато цих помпонів в неї. Така от. Вона не дуже ліпуча. Доволі таки, ну, товстенька. Така, ну, ця от сама товста, і сама ліпуча, і сама м'яка. Не знаю чому. Так, от така от лапка. Я трішки встану, щоб вам якось показати. От така от табалапка. Так от. Так от. Така от. Вона тверда, до речі, така. Ну, не така м'яка, як оця, от, наприклад. Ну, і ця м'якіша, ніж ця. Так. У неї тут якась пупирка була, я її просто так взяла і лопнула, і все. Так, ну і моя остання табалапка. У мене ще були дві, які я сама зробила. Одна така велика, можете подивитися на моєму відео. І одна теж інша, вона на цьому відео була показана, але не як її робити. І от така табалапка, ну вона з пістолет Клева.
Просто така таба лапка з пістолет клея просто. Я думала, вона хоч трішечки буде, типу, знаєте, якась резинова. Ну, вона просто тверда. Така таба лапка. Ну і на цьому відео це всі мої табалапки, табасквіші і так далі. У мене ще й було більше табасквішів і табалапок, але вони вже десь потерялися. І тепер в мене тут є дуже багато, коротше, тут є дуже багато у мене пакетиків різних. Там у мене ще наверху, напевно. Ну да, напевно, там був ще один. Коротше, тут в мене в коробці є якісь. Я тепер хочу всі оці от шарики просто взяти, висипати в коробочку. Ці, всі з всіх пакетиків просто взяти, висипати кожен шарик, ці всі кульки, все, що там тільки є, пакетики пусті залишити. Опа. Я вам зараз покажу, що скільки вообще там цих буде. Гляньте, оце от все. Так, ем, ну ладно, давайте якось так це от сунемо. Ось так от. Такі от. Мені дуже подобаються ці помпончики. Давайте я всі помпончики витягну. Так, мені треба посунути якось цю камеру. Отак, ну, табалапки там трішечки, типу, ну, замітно. Ну, нам ці табалапки тепер не інтересні. Нам тепер інтересні ці от штучки. Так, тут якісь ці. Якісь ось такі, типу, ворси. Так, я... У мене є два шармики якісь. Ось такі от лапка і бантик. І ось погляньте, це от все помпони. Це весь уголок помпони. Ну, там ще якісь маленькі ці є. Ну, це не рахується. Я їх всіх візьму зараз на руки просто. В руки я їх візьму, вже вони випадають просто вже в мене з рук. Погляньте. Просто ось такі от всі помпончики. Вони дуже приятні, такі прикольні. Так, ладно, давайте ми їх вже в якийсь, ну, пакетик всі скинемо. Так, давайте в ось цей пакетик я скину, ну, типу, всі ці мої.
Кстати, я вам е, ще розкажу, у мене є свій канал. Е, називається Емілія Балабан. Ну, можете там подивитися. Ви, думаю, обов'язково знаєте там мою фотку. Я там така сижу на камінчиках у красивого заката. Якось так. Ну, я вам відео ще зроблю, типу, або може і на цьому відео я вам покажу зараз, як я виглядаю. Так, я просто хочу зараз для початку всі помпончики закинути. Погляньте, просто як в мене їх багато. Так якби я якісь, знаєте, запаковую подарунки, не знаю, якось так. Або розпаковую якісь ці. М, Так, і це сюди. І. Ой, тут ще один шарик. Пригнув. Так. Так. Все, напевно, вже немає. Так, ну все, я подивилася, ніде нічого немає, можна закривати. І ось тільки в мене різних просто шармики і так далі. Закидаємо це в коробочку. Я зараз швидко просто візьму і це от все поприбираю. Просто швидко беру, закидаю це все в коробочку, яка куди, просто на різку руку. Без разницы, де чий пакетик, просто закидую і все. Раз, два, три. Звісно, ця табалапка була з чорною, но тепер вона буде з ось цією, щоб виглядало красиво, естетично, як типу Україна. Так, ці маленькі я швидко закидаю сюди, просто на все. І сквіші також. І тут якийсь пакетик. Ну, якщо буде якась табалапка, в неї пакетик зап... ну, потеряється, типу. Так. Взагалі ця коробочка, вона була для цих от маленьких, погляньте, воно трішки, не ви бачите, відрізано, типу, тому що вони всі були між собою склеєні. А мені було незручно так. Так що я їх взяла і відрізала, коротше. І воно там трішки не дуже виглядить, але я подумала, яка різниця, як виглядають табалапки. Головне, що їх можна жмякати. Якщо б ми були взагалі сліпі, як ми б їх взагалі жмякали? Нам було б, ну, типу, чисто одно, як вона виглядає. Нам було б головне просто, ну, типу, пожмякати її. Взагалі, деякі діти просто, в яких, ну, не продаються там табалапки, просто хочуть табалапку хоча б пожмякати, щоб знати, що це таке. Гляньте, як вона виглядає, коли їх жмякати.
Так. І зараз я вам покажу мій канал в лайку. Так, ось така от в мене аватарка. Камера сфокусувала. Ну, якось це, коротше. Я думаю, ви зрозуміли. Ось називається я ось так от, Емілія Балабан. М, типу, ну, от, от стільки в мене лайків. Ну і тут, коротше, мої відео. У мене їх дуже багато. Я вам зараз якісь з них покажу. Наприклад, не знаю. Оце ми недавно було десь.
В старом доме на обочине три цветка, три дочери, Аманда, Линда и Роуз. Рисовали акварелями, чтоб забыть о времени, Аманда, Линда и Роуз.
Ну, якесь таке відео. Це іменно в той момент, коли мені мою цю от жовту табалапку якийсь хлопчик розірвав. Ну, не цей, звісно, це моя подружка, цей брат, якесь таке.
В старом доме на обочине три цветка.
Ми, коротше, тусили всі, це була наша банда ціла, ми тусили, коротше.
Обоюдно, оба, оба, обоюдно, обоюдно.
Ну, коротше, там є багато відео. Ем, теж вам покажу якесь. Ну, наприклад, це.
В старом доме на обочине три цветка, три дочери, Аманда, Линда и Роуз.
Ну, якось так, я не знаю, коротше. Я вам зараз покажу моє улюблене просто. Улюблене. Я його прям обожнюю, погляньте. Так, ну тут є багато. багато. Скажем стоп, мы устали, не узнал мои тайны, что ты... Ну, короче.
Я родился в нулевых. Белый точка, белый бэнг, do you feel me? Еще вчера мы ходили, теперь мы тратим эти
Короче. <laughs> Такі відео, то в мене є багато відео. Даже є з ночовкою, де я була. То в мене і чеські відео, звісно. Ну, де ми були з ночовкою, з моєю подружкою Крістинкою.
Ну, тут, коротше, багато. Ми аж так відео не знімали. Це одне відео, де ми були всі, тому що, ну, ми тусили, ми не знімали, ми тусили просто. Ми в басейн купалися кожен вечір. Коротше, була просто бомба. Я не знаю, в мене десь є відео, звісно. Я вам, можливо, зараз покажу. Не звертайте увагу на мій чохол, да? Я його сама пробувала розмалювати, коротше, і мені не подобається. Ужас просто якийсь. Я вам зараз одне відео покажу, коротше. Кстати, як вам моя тапета. Красиво? Ну і всім пока!